Организации. На мой взгляд, тематика связана для стран-членов об этом напоминает правительство черных кубических метров, которые могут позволить нам обновить и оживить.
Повернутися до будівництва мосту Керч-Кавказ, привабити більше міжнародних готельних операторів та інвестувати у сільське господарство Криму. Ось що має підняти економіку Автономної республіки, каже Микола Азаров.
Советское время и сейчас выступить с коротким.
Прем'єр-міністр запевнив, перші кроки для вирішення цих питань вже зроблені.
Медведев сам поднял по своей инициативе вопрос вновь вернуться к теме строительства моста, мостовой переправы между Крымом и российской частью Северного Кавказа. Чрезвычайно важная транспортная коммуникация, которая позволит и будет играть очень большое значение для развития и Грузии, и откроет нам транспортные потоки в сторону Азии.
Ще одна стратегічна мета – зробити Крим не гіршим курортом за Кіпр.
Судьбой уверены, чтобы Крым был тем центром, который позволит и находить пути решения минимизации тех рисков, которые проводятся в Украине.
Голова Ради міністрів Автономної Республіки Анатолій Могильов відзвітував. Нині на півострові будують другий готель міжнародної мережі «Редісон».
Только в текущем году
Планують звести й готель «Хаят». Допомогти працювати з інвесторами ефективніше та швидше, за словами Могильова, має нещодавно ухвалений закон про розвиток регіону.
закон, который приняли мы в начале октября, позволяет нам, крымской власти, решать вопросы выделения земельных участков на более простых условиях, чем это предусмотрено в других регионах страны. Это вопросы, связанные с экологией, и отдельные вопросы, связанные с георазработками на территории Крыма, решает крымская власть.
Крим приречений на успіх, запевняє Анатолій Могильов. Каже, за останні 10 років на півострові реалізували інвестпроекти на суму 1,5 мільярда доларів, а останні півроку на 76 мільйонів.
Крымское правительство готово открыть зеленый свет любому инвестору. Гарантом вложенных инвестиций и нормального положения ведения дел бизнеса в Крыму будет крымское правительство.
Поки Могильов задобрює інвесторів обіцянками, його колеги з Туреччини нарікають. Між Сімферополем та Анкарою уже напрацьовано чимало пропозицій про створення спільної зони вільної торгівлі, та конкретних зрушень у співпраці немає.
Çerçevede biz Türkiye olarak gereken desteği vermeye her zaman hazırız. Bölgede ticaretin kolaylaştırılması inisiyatif. Bu vesileyle bugün bu oturumda Karadeniz bölgesinde ekonomik işbirliğinin artırılması için yapılması gerekenleri tartışırken bölgenin var olan işbirliği örgütünün işlevselliğinin tartışılmasında büyük fayda gördüğümü ifade etmek istiyorum.
Окрім дискусій з приводу заходів, необхідних для підвищення економічного співробітництва в Чорноморському регіоні, я також вбачаю значну користь в обговоренні питання функціональності існуючої в регіоні організації співробітництва.
Розмови про те, що вже зроблено та що іще можна зробити, Могильов продовжив з головами делегацій парламентської асамблеї Організації Чорноморського економічного співробітництва вже за круглим столом.
Це питання, ще раз хочу сказати, дуже є, дуже немає іншого шляху, ніж на регіональному рівні також займатися питаннями глобалізації. Як протидіяти, свідчить про те, що коли країни намагалися сложные, общий
За турецькою традицією із чаєм та солодощами. Юрій Мелько, Олена Абрамович, Андрій Скрагленко. Новини, телеканал «Business».